Як залишатись серед лідерів в e-commerce бізнесі? Знаєте, в нас сьогодні такі поради будуть не чисто по e-commerce бізнесу, а взагалі практично по будь-якій сфері. За що б я не взявся, рано чи пізно я входжу в топ тієї сфери. І сьогодні я розкажу, в чому мій секрет. Фішка в тому, що мій успіх в різних сферах – це не випадковість, це мислення і дисципліна. Коли ми тільки почали заробляти свої перші гроші, перші нормальні гроші, тисячі доларів, це було з Ютуба. З Ютуб канала, на якому зараз 329 тисяч підписників. І, власне, через рік вистрілило одне відео 50 доларів на місяць, ми почали заробляти 3 тисячі доларів на місяць. Ми тоді жили в гуртожитку КПІ. Ми думали, що ніхто більше нас не заробляє в Україні, при тому, що ми їздили в маршрутці. Я вам хочу сказати, що я ніколи не вижидаю якогось спеціального моменту, щоб щось реалізувати. Якщо я бачу якусь можливість,